Друзі, вітаю! Макрон сьогодні збирає 20 президентів в Парижі, щоб поговорити про Україну. Буде Зеленський по Зуму, будуть представники від Сполучених Штатів та Британії, Шольц буде, Дуда. Одним словом, думають, як зробити прорив для України. Давайте проаналізуємо все, чому збирається, що вже відомо, що можуть приймати, які рішення. Але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами ростемо до 300 тисяч. Це дуже важливо для того, щоб ми витискали російські наративи. Ну і дуже прошу, підпишіться на Viber та WhatsApp, там ми витискаємо російський Telegram. От, і зробіть донат нашим кіберам з ЗСУ. Хлопці ламають російські сайти, державні їхні сайти. Це надзвичайно важливо. Попросили трошки допомогти копієчкою. Ми з вами сьогодні вже насипали. Давайте дозакриємо, треба 100 тисяч. Поїхали. Макрон збирає сьогодні 20 президентів, про це повідомляє нас «Українська правда», мають зробити прорив для України. Насправді бояться того, що Конгрес затягує з допомогою, треба спільна єдина позиція, щоб проаналізувати, що робити в тому випадку, якщо Конгрес і далі буде тягнути з допомогою, або цю допомогу не дасть. Друге питання, яке теж можуть розглядати лідери, тому що вони повністю порядок свій не оголошували, це зрозуміло, що можлива перемога Трампа, який може прийти до влади, і зрозуміло, що буде булити Європу, буде змушувати їх робити те, що вони не зовсім хочуть, не до кінця виконувати безпекову функцію Сполучених Штатів в регіонах. Ну і, як говорив сам Трамп, що може навіть провокувати, щоб Путін напав на Європу. Здавалось би, такого б ніколи не повірили, але зараз це відбувається. Офіс Макрона сказав, що оголошувати про нові поставки не будуть, але мають переглянути в цілому концепцію допомоги Україні і має бути прорив. Який прорив, подивимось. От, Шольц поки що сказав, що Таурусів давати не буде, боїться ескалації. Макрон з Україною підписав безпекову угоду. До речі, цю угоду підписала вже і Канада, підписала Данія. От, маємо додаткову інформацію, але поки що про цю зустріч будемо дивитись нових новин. Ви пам'ятаєте, я писав відео, що в Європі заговорили про можливий свій безпековий блок, або як її називають, європейську систему безпеки. Це було б для нас цікаво, як мінімум в пригоді б стала наша стара радянська ядерна інфраструктура, тому що якщо вони будуть будувати ядерний щит, а про це якраз говорили в статті Washington Post, то якраз таки те, що колись стояло для захисту західного кордону Радянського Союзу, може тепер слугувати для захисту кордону <laughs> Союзу Європейського. Ну, часи міняються, а ядерні шахти десь в лісах Волині та Закарпатських горах, бачите, завжди залишаються актуальними. Друзі, напишіть, чи буде дійсно прорив в зустрічі Макрона, дійсно гарний акт лідерства, але чи призведе він до конкретних рішень, до конкретної зміни, до дійсно реального прориву. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ну і нашим кіберам накиньте, будь ласка, трошки, тому що надзвичайно важливо. І ще одне, друзі, Крім підписки на YouTube канал, подивіться відео, я робив звіт за 10 мільйонів 175 тисяч, які ми з вами разом зібрали та витратили для наших Збройних сил. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.